Друзі, нарешті доїхали всі панелі. Доїхала ця бита дверка, зараз поставлю. Закінчив посудомийку, вже все приїхало, вже зробив кут, поставив панелі, підігнав. Все. Все ось так виглядає. Зараз приїде силікон світло-сірий. Герметизуємо нижній шов, монтуємо витяжку і все. І ця кухня нарешті сьогодні буде готова. Скоріш за все, на той момент знімати можливості не буде. Але я зніму саме головне, це ті довгоочікувані панелі. Змонтовані, то вже дрібниці. Ось так це все виглядає. Кут, дивіться, як кут. Свіжий, ще клей не висох навіть. Предлагали мені зробити звичайний кут з білого фарбованого МДФ. Кажу, та ну ви що, гоните чи що? Кажу, ну давай, он же ж є залишки, давай спробуємо зробимо нормальний кут. Зробили. Тонесенький пластик, каркасик, клей. Ну, можливо, тут десь нюансики є, але на фоні всього остального, який тут ремонт, то це взагалі, я рахую, це ідеальний варіант. О, дивіться, як виглядає гарно. І не скажеш, що тут і... О. Все, тут лампи, добавляться лампи, проводка скриється, світло добавиться, та буде файно. Буде файно. Сантехніки свою роботу зробили. Ну, ось так от вони тут підключають. Це все підключено. Тут все працює вже. Зараз відрами укомплектую. Відра, шухляда і все. Там також світло, і тут також світло. Холодильник поставимо. І на цьому це моя перша кухня, з якої я починав. Я думаю, що вона досить гарна. Якщо зрівнювати її з тими кухнями, які я переробляв після декого, то ця кухня, як на мене, вона взагалі ідеальна буде. Не дивлячись на те, що там стара плитка залишилась. Бачите? Кафель. Там куски ламінату вклеєні, та там кошмар. Ну, воно виглядає досить гарно. Досить гарно. Цікаві панелі.
Метал. Так що, якщо вам потрібно буде кухню встановити десь в Фінляндії, наприклад, то, будь ласка, звертайтесь, встановимо. Будь-яку. До зустрічі. <clears throat> Отак от завершили ми обробку силіконом. Короб готовий. Зараз там приклею на нього кутник. Ось, до речі, тут теж алюмінієвим кутником обробили.